Добрий день! Дуже важливо, щоб у керівника відділу продажів був особистий успішний досвід в продажах, щоб він був граючим тренером, людиною, яка може підказати менеджеру з продажів, як ефективно налагодити контакт з клієнтом, виявити потребу, провести ефективну продаючу презентацію та правильно попрацювати з запереченнями і вийти на завершення угоди. При цьому важливо пам'ятати, що основною метою посади керівник відділу продажів є не стільки особисті продажі, скільки організація та забезпечення роботи відділу, створення таких умов, в яких кожен менеджер і відділ в цілому виконують план продажів. Саме тому в ході тренінгу ми розглянемо такі блоки: як структурувати роботу відділу продажів, як створити умови, за яких посадова інструкція реально працює, при цьому у людей висока мотивація, як приймати на роботу правильних людей і правильно вводити їх на посаду, при цьому дуже важливо контролювати весь процес взаємодії з клієнтом, особливо з ВІП-клієнтами. І як для всього цього ефективно використовувати інструмент, який називається CRM. Останнє. В ході тренінгу ви не лише отримаєте корисні знання, але й поспілкуєтесь з колегами, з людьми, які стикаються з такими ж нестандартними ситуаціями, якими так насичена робота керівника відділу продажів. Доєднуйтесь!